От дивіться, знімаю свій цей, як він називається, чехол, та, футлярчик, і от на телефоні маю такий пластир.
Угу. Чехол.
Та? Просто я його не приклеїла, поставила просто, звичайно. І це є, колись ми в Коралі мали нейтроніки, так називалися.
Угу.
Ну, то пройшов великий час, а тепер бачимо, як працюють наші пластирі, то тому я так скористалася і рекомендую кожному скористайтеся тим, бо пластирі не є там невідомо які захмарні ціни, так, нормальна ціна, але ви користуєтеся і до комп'ютерів, і до всього, бо так як каже Оксанка, наскільки діє все те облучення, то воно дуже-дуже важливо.
Але найкраще на собі наклеїти, і ти будеш захищений повністю.
Так, то ще плюс великий, так. Оленка може, я думаю, що вартує, нам правда вартує провести той експеримент, щоб ви побачили, ви будете ділитися, хто хоче прийти до нас, хто хоче вийти.
Чекай, я трошки розкажу про пластир.
Добре. Ви собі подумайте, хто хоче.
Дивіться, отак він виглядає, дуже гарний, навіть якщо на тілі ви його будете носити, він виглядає як така шикарна наколка. І <laughs> зараз модно, то тату, так.
Тату, тату.
І дуже гарно виглядає. Крім того, він працює не тільки на зовнішніх шарах тіла, але він глибоко проникає всередину і відновлює наші клітини. Тобто він працює глибоко на клітинному рівні. Тут дуже великий склад травичок різних і таких корисних, і плюс він ще налаштований на нормалізацію нашої енергії внутрішньої. І 25 тисяч квантових хвиль вони нормалізують, гармонізують нашу от енергетику тіла. Та? Знаєте, що кожне тіло має свою енергетику, і от баланс той саме робиться тим пластирем. І він підсилює, взагалі підсилює людину і захищає від зовнішніх таких впливів наших, да, негативних. Це є наші телефони, в першу чергу, які ми просто не випускаємо з рук. 5G, вишки, да, на кожному кроці на нас впливають ті мікрохвильовки, ті всі новітні технології, які нам допоміжні, да, в хаті і везде, як я кажу, але кожна та штука має свій негативний вплив. І в нас є от такий прекрасний виріб квантової фізики, це є доктор Кім, він дуже багато років вже в темі здоров'я і квантової фізики, і він винайшов, це не перший його пластир, ну це самий-самий новітній, який от працює не тільки на оздоровлення, на відновлення, регенерацію клітин і наш захист. От і ми так само і можна носити і в телефоні, і класно він захищає. Зараз я хочу показати, як він дає сили організму, коли його чи клеїш, чи просто прикладаєш і носиш при собі. Та? Хто хоче відчути дію пластиря? Хто у нас новенький, хто його не має, хто хоче?
Давайте я буду знімати.
Дівчата.
Давайте, йдіть,
Хочете, Люба? Ідіть сюди.
Ні, не буду ходити.
Ні?
ідіть, ідіть.
Ходити не буду, ні.
Давайте я вас буду знімати на телефон. Чого?
Як я сама відчую, на що мені знімати.
Ні, ні, просто
Можете курточку зняти.
Можете зняти курточку, так.
курточку. А як вас звати?
Сам.
Оксана, дуже приємно.
Так само можете ви. Ви п'єте продукт?
Ні.
Ще от прийшли послухати, да, дуже гарно, так, дуже гарно.
О, тут дуже гарно.
Так. Я спочатку ми перевіримо, як людина має сили, да? От, так, ручку одну нагору. Я буду тиснути на низ, а ви опір, супротив робіть.
Супротив.
Так.
Угу.
І я так сильно так тримайтеся, так? <laughs> Ну, ясно. Так. Тепер я покажу, як пластичність, да, і можливість людини завернути руки назад, еластичність, так.
Еластичність. Чи пластичність, як правильно.
Пластичність, еластичність, так. Розслабтеся, і коли буде боляче, тоді скажете. Я легенько, акуратненько так. О, тут вже тяжкувато.
Угу. У мене права рука болить.
Все, так? Угу, ясно. Так, і ще телефон, якщо можна, да, в телефон показати, без нічого. Дайте їй телефон. На стульчик, напевно, так?
Хто має телефон? Галя. Угу.
Галь, на
Сумку.
Ваш телефон вже в сумці.
стульчик. А,
Прошу, я вам беріть собі.
Угу.
ліву ручку. Він навіть виключений, він своє робить. Так само. Так? От, жінка вже з телефоном. Так? Тобто, є, да? От
Що ви відчули в
Ну,
взагалі, да?
порівнянні
сили не
В порівнянні, от, сила була, от яка була, да, з телефоном?
з тим, де ваша сила?
Угу. Ще гірше.
Ще гірше, правда?
ще гірше. Угу.
От так, зовсім
Не було, а тепер зовсім нема.
Угу.
нема. Покладіть туди. Тепер ми ставимо пластир. Переважно на сьомий хребець шийного відділу. Так, він, тут є скупчення наших тих точок, і він класно працює. Йдуть меридіани, і він працює на енергетичному рівні. Трошки звикне <laughs> тіло. Так.
Забираюсь, так?
Так. Все, тепер руку. І так само.
Ну, сили більше.
Чути?
Щось навіть не віриться.
Правда?
То ви слабше це?
Ну, ви
Ні, ні.
То я сильніша стала?
відчуваєте? Ви
Та.
О!
відчуваєте? Угу.
А ви не відчуваєте? Ви себе як
Фу.
Ні, я ще так не цей. Я ще не розумію того.
Ви ще не розумієте.
Мені здається, що слабше тиснуть.
Ні.
Це ви сильніше.
Я сильніша?
Так.
Ну, всі не віриться.
Ну, дивіться, я
Оленка аж трясеться, так тисне.
Ну, та видно по Оленці, що вона так тисне, та?
тисну, що мені, да. Бачите?
Ви не вірите в себе.
Тепер покажемо, як пластичність з'явилася.
Так.
І так, ручки вгору. О, вже набагато м'якше йде.
Ого, далі.
Ого.
Кажіть.
Болить?
Ну, та хрускає, та.
Але чи болить? Не болить.
Ні, не мене просто права рука, бо я тут мала порвані ті.
Але не болить, так?
Але амплітуда збільшилася.
Ну, бачите, в два рази збільшилася в
Так.
Я бачу, та.
два рази,
Я
Ну, так.
так.
відчуваю, та, бо перше не
Тіло м'якше набагато
Так.
хрускало в мене тут.
стало, розслабилося. Так, тепер беріть лівою ручкою телефон.
У мене ж та рука болить. Ні, бо в мене тут було.
Візьміть на другу.
Може, на другу, та, якщо так
Олена, візьміть
Можна, так, можна,
болить, та, щоб не
Угу.
так.
турбувати. Ну.
Ну, все, я навіть не можу натиснути.
Ого.
Так.
То Оксана сильна.
І що ви?
Що це
Нічого.
Ні, як ваші відчуття?
означає? Що пластир захищає від телефону, правда?
І він не наклеєний, тільки притулений до вас.
Сила. Не наклеєний, просто притулений.
Так? Я щось навіть не розумію, як це може бути.
Угу.
Ну, бачите? А які відчуття? Ну, зараз сядетеся трошки.
Тут ніхто не може розуміти, як продукт працює, а він працює.
Ні, ну я Ні, я не розумію, та. Мені здається, що так як було, ну але реально.
Ну, ви відчуваєте, що дійсно у вас більше сили? Що я тисну, пукаю, а він не можу до дна натиснути.
Ну то. Угу. Угу. Ні, ну я так не розумію того, як це так може бути.
От така дія наших пластирів.
Ну, але так є.
Уявляєте, як пластир діє, а уявляєте, що робить з вами капсула?
Угу.
Угу.
Все, можете.
А нічні.
Дякуємо.
То ви візьмете?
А Dream to Shrink, що би з вами зробив? О,
Хто-хто?
Ні-ні, хай
то цей чай.
Це вам подарунок.
А ви мені даєте чай?
Так, так,
так.
О, я вже зараз думала, як додому піду.
подарунок.
Ну, можете
Коротше, додому прийду.
Власне, хотіла казати.
витягнути, щоб не загубити, але можете потримати.
Потім можете собі приклеїти, бо він там має клейку основу.
Потім приклеїте 3 доби.
Добре, а скільки його треба носити? Ну? А потім він.
Носиться 3 доби, бо можна зняти. Він не лишає по собі липкості і можна купатися.
А потім знов?
Ні, все,
Ні, ні.
Ні-ні.
він разовий.
А, то він.
У вазонок запхати.
Другий.
Так, вазонок можна запхати,
Вазонки росли.
Вазонки ростуть гарно.
бо краще квіти ростуть, це вже перевірено.
Угу.
Квіти, взагалі рослини і так далі. У мене Дома я теж так спробувала, в мене є роза китайська, така вона, в неї бутон такий пухнастий, оранжевий, такий, ну, перелив. І однодневка. Отак шкода. Я так не встигну налюбуватися, вона вже раз і все. І, боже, цвіла в мене, напевно, отак круглосуточно. Десь місяць перериву мала, ну, в різні періоди часу. І от останній рік вона просто перестала мені квіти давати. Пішла в ріст, така все так буяє, там висока, все, а квітів нема. І я вчула, що наші той пластир, коли вже зняли, можна його там розтерти по кусочках, і так в землю понатикав. Думаю, а що вже терять, хочу квітів. <laughs> І все, я запхала. І що ви думаєте, через деякий час, буквально тиждень-два, бачу бутон один, бутон другий, бутон третій.
Клас.
Я така офігевша. Коротше, <laughs> ну класно, да? От так можна реанімувати наші рослини.
Це іменно з про пластирем. Про?
Про, да, про.
Так. Угу.
Ну, той ми не пробували, там м'ятка, там, то він трошки інакший склад має, але, ну, можна спробувати.
Лаванда. Квіти заснуть.
Ну, от наші отак от, да, щось собі люди ж, кулібіни у нас постійні. Так.
Це наша Олічка так довідалась до того, правда?
Да. І ми так почули і почали робити. Дуже кльово. Так що цей пластир в компоновці, да, з елевом, він в 50 разів більше
Ефект.
Працює.
Підсилюють один.
працює, да, підсилює друг друга. Да, і вони спрацьовують дуже класно в синергії, і людина краще і скорше результати має. Так що.
Угу.
Хто там у нас? Казахстан, да, вони,
Франція.
Франція, вони пропонували, хто купляв собі елев, обов'язково додавати пластир.
Угу.
Тобто в них така була постановка питання, щоб скорше бачити результати людей.
Угу.
От ця парочка. Ну і третій — це нічний вже Ельбаз. Да.
Угу.
От так.
Угу. Гарно, дякую.
Оленочко, дякуємо.